В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні маємо це свято Воздвиження Чесного Животворного Хреста Господнього, Воздвиження, тобто підняття, піднесення. І це свято має свою подію. В IV столітті свята Олена, мама імператора Константина Великого, в той час, коли вийшла церква з катакомб, вийшла церква з підпілля, то от мама імператора мала такий задум, ідею таку, знайти хрест, на якому помер Ісус. Що вона робить? Вона їде в Єрусалим, і вона там знаходить, де були захоронені хрести, відкопує, знаходить три. І є, звичайно, у нас кілька легенд, де говориться, як розпізнавали, який то хрест Ісуса, а який розбійників. І вони прикладали до хворих людей. Одна легенда каже до хворої людини, інша каже, що взагалі до померлої людини. І та людина зцілилася, чи та людина воскресла. І той хрест, власне, визначили, що той хрест є хрестом Ісуса. Тоді бере патріарх, підносить його вверх, щоб люди дивилися на нього. І нащо на нього дивитися? От нащо нам зараз дивитись на от хрест? Я бачу. Ну і там лежить хрест, ми виносимо в кожній церкві в сьогоднішній день, сьогоднішнє свято виноситься цей хрест, вшановується цей хрест, ми всі дивимося на цей хрест. Нащо?
Бо через хрест прийшло спасіння.
Так. Щоб більше це трохи сказати, нам треба вернутися до самих початків. І коли наш Господь сотворив людину, Він дав їй чудовий дар, який називається свобода. Ну, звичайно, життя, але також свобода. То от, я свобідний вибирати те, що хочу. В мене є свобода мого вибору. Я вибираю це, чи це, чи то, чи то, чи то, чи то, чи то. Але маємо розуміти, що за кожним вибором йде наслідок. Є відповідний наслідок. Я щось обираю, є наслідок. Чи то, чи не вибираю, то також вибір. Якщо нічого не вибираю, також є відповідний наслідок. І от коли ми вибираємо Бога, ми йдемо за ним і є близько біля нього, чудово. Коли ми не вибираємо Бога, ну то ми не є з ним, він нам байдужий, не потрібний і так далі. Але маємо розуміти, що цей Бог хоче ми цього, не хочемо, подобається, не подобається. Він єдиний, який є істиною. Він єдиний, який є правдою, любов'ю, щастям і життям. Він єдиний. Нема іншого, крім нього. Немає.
Тому, коли я вибираю Його, то я вибираю істину, правду, щастя, любов, життя. Коли я не вибираю Його, то я не вибираю істину, нещастя, розумієте? Тобто вибираю смерть. Вибираю смерть. Кожен твій гріх, який ти робиш, він не є просто дрібничкою, він не є просто, щось там зманіпулював, збрехав, вкрав, ще щось наробив. Та нічого страшного. Та ні, ще як страшного. Ще як страшного. Тому що кожен своїм гріхом ти не вибираєш Бога, тобто не вибираєш життя. Ти вибираєш смерть. Смерть вибираєш. І от оця смерть, відділення, віддалення від Бога є настільки великою, що тобі не вистачить твоїх добрих справ, твоїх добрих намірів, всього того доброго, що ти робиш, щоб компенсувати оце віддалення, щоб компенсувати оцю відстань. Не можу. Гріх такий великий, мій вчинок такий великий, що настільки віддалює, але вже мій добрий вчинок вже не є настільки великий. Іншими словами, я сам не можу наблизитись до Бога. Не можу наблизитись сам до Бога. Навіть якщо маю бажання, навіть якщо маю хотіння. Що вирішує наш Господь? Наш Господь вирішує так, що якщо я не можу наблизитись до Нього, то Він бере і наближається до мене. Він наближається до мене. Він, будучи великим Богом, стає близько біля мене. Це те, що ми можемо також назвати словом спасіння. Спасіння – це коли в мене є мир з Богом. Спасіння – це коли я є близько біля Нього. Спасіння – це коли я вибираю Його. І це не тільки, власне, мій вибір, це Його вибір стати близько біля мене. Але й не тільки. Маємо розуміти, якою ціною це все є. І от оце спасіння є нам завдяки воплоченню Ісуса Христа, завдяки тому, що Він жив тут на землі, і смерті Його. Думаю, що ви погодитесь зі мною, що якби я чи кожен будь-хто з вас став мурашкою, або навіть не мурашкою, котиком, песиком, будь-якою тваринкою, ну то це точно би вас обмежило, правда? Ви б вже не могли так, отак як зараз. Розум взагалі не той. Взагалі не все не то, не то. То уявіть собі Бог, який не має ніяких обмежень, якому завжди там все добре, він бере і стає такий маленький, як я.
Він себе обмежує. Його ніхто не змушує, йому ніхто не вказує. Він сам добровільно вирішує стати таким, як я. Добровільно себе обмежує. Неймовірно. Неймовірно. Далі, цей Бог, будучи маленькою дитиною, не робить собі ніяких бонусів, привілеїв. Ні. Він росте, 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 росте так само, як і всі ростуть. І він знає, що таке голод, що таке холод. Він знає, що таке бути вигнаним. Він знає, що таке тікати. Він знає, коли тебе переслідують і тобі загрожує смерть, коли ще маленький навіть був. Він це все знає. Він знає навіть, як це мати друзів і як ті друзі зраджують потім його. Він знає. Він знає також не тільки фізичні моменти людськості, він знає душевні, він знає, як це втратити близьку людину. Йосифа, коли він ще взагалі не був дорослим. Він знає. Тому послання до євреїв говорить нам таку річ, що цей Ісус, Він став повністю такий, як ми. І тому Він нас розуміє. Він розуміє тебе, Він розуміє твою проблему, твоє страждання, твій біль. Він розуміє, бо Він сам це все проживав. Він сам тут не тільки як Бог, розумієте, не тільки як Бог зверху дивиться, а як людина зсередини. Він це все знає, знає всі твої клопоти. Знає тебе, знає, як тобі непросто. Ну і на кінець, він настільки хоче досвідчити, як то бути людиною, що вмирає та як людина. Вмирає як людина. Всі люди вмирають, і він вмирає. Але навіть не просто вмирає. Бо що таке хрест? Хрест в часи Римської імперії – це найважча і найганебніша смерть. Навіть говорилося, що це є смерть рабів. Маємо розуміти, що коли людину прибивали до хреста, то це не так, що вона раз і померла. Не раз і померла. Йшли година, а то кілька днів, і в тілі людини вона задихалася з однієї сторони, тому що переламувалося все тут в грудній клітці. А з другої сторони кров'ю стікала. І людина помирала, бо крові нема. Бо крові нема. Це жахлива смерть. Це мученицька смерть. І тепер уявіть собі, ти собі уяви, що Бог, який там, який не має потреби ні в чому, якому абсолютно на небесах комфортно й добре, Він уменшує себе, применшується і ще й отаке всяке терпить.
Нащо? Бо любить тебе. Бо тебе любить. Бо ти настільки важливий для нього, ти такий цінний, ти така цінна для нього. Ось він це все робить. І він це робить отут, на хресті. Думаючи про цей хрест і дивлячись на цей хрест, дехто може на нього дивитися як тоді, так і тепер. Може дивитися як дурниці якісь. Може дивитися як щось таке непотрібне. Можуть насміхатися і принижувати цей хрест. Але для нас, християн, тих, які вірують, для нас цей хрест не дурниця. Для нас цей хрест є сила Божа. Для нас цей хрест є символом спасіння. Для нас оцей хрест може змінити твоє життя. Тому що на цьому хресті помер твій Спаситель. Відповідно, нам, як християнам, сьогоднішнє свято нам особливо нагадує і підносить цей хрест, щоб ми дивилися, бачили ціну, яку Бог заплатив, щоб я мав другий шанс по факту, щоб я був спасений. Щоб ми дивились на цей хрест і приймали силу цього хреста. Так, щоб ми мали цей хрест на грудях, так, щоб ми мали на церквах, так, щоб ми хрестилися, а навіть в думці згадували про цей хрест. Коли важко, коли випробування, коли непросто, твій хрест, Господи, дасть мені силу. Тому запрошую тебе, коли тобі важко, коли тобі непросто, а навіть коли в грісі навіть, чи коли диявол атакує, будь-коли клич цей хрест Господній. Дивися на цей хрест Господній, черпай в ньому силу. І це потрібно не тільки мені, це потрібно робити нам усім. Це потрібно робити нашому місту, це потрібно робити нашій країні. Нам усім потрібний цей хрест. Нам потрібна ця сила Бога, який може перемінити все. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за Твій хрест, який ми сьогодні вшановуємо, дякуємо Тобі за такий видимий знак любові, видимий знак спасіння. Господи Боже наш, просимо Тебе, прив'яжи наше серце, щоб воно завжди дивилося на Твій хрест і черпало в ньому сили. Амінь. Слава Ісусу Христу!